Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 9 та 10 липня 2023 року. 9 та 10 липня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Майже обидва дні пройдуть в стресовому стані переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тільки рано вранці 9 липня до 8 години ранку можна посіяти насіння зернових сидератів. Більше ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення в знаці вогню не рекомендуються. Наступив сприятливий час для зелених операцій в саду, на городі, на квітнику, на будь-яких рослинах. Тому обрізаємо, стрижемо зелені частини, а в саду і необхідну обрізку гіляк проводимо. І продовжуємо проводити оприскування рослин проти хвороб та шкідників. Краще профілактика. 9 та 10 липня сприятливі дні для заготівель на зиму, для збирання врожаю чеснику та цибулі на тривале зберігання. Ось такий у нас сьогодні короткий щоденник. Майже всі роботи однакові 9 та 10 липня. Що ж, хай вам щастить в цих днях, миру вам та добра і гарної погоди. На все добре, бувайте здорові!